Доброго дня, канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І жарти про те, що цар не справжній, приймаються. Армія хом'яків во главі зі мною вирішила подивитися і розказати вам, про що ж там розмовляли Лукаш з Путлером. Ось. Все витягла, все витягла. І подивитися, до чого це призведе. Так, ладно. Давайте подивимося. Від сьогодні можете звати мене ваш хом'як. Угу. Давайте подивимося. І цей. Я бачу, що ви не ставите вподобайки. Ставте. Бо, може, забуваєте. А примушувати підписуватися не буду, тому що, ну, подобається, підпишетеся так. Так, давайте серйозно. Яка головна теза і тема розмови була між Лукашенко і бункерним при зустрічі? Ну, фальшивим бункерним, зрозуміло, але яка тема розмови? Королева жезлів, колесо фортуни, п'ятірка кубків, помірність. Головна тема розмови, ну, тут можна не вважати, що про жінку, хоча і виключати це не можна. Я саме маю на увазі королева жезлів. Тут, скоріше, розмова йшла про початок активних дій з боку Білорусі, тому що Путін каже, мені потрібні активні дії, щоб повністю повернути ситуацію. Тому що зараз мої плани всі зламані. Розумієте? Мені потрібно якось по помірності помірити ці плани, полегшити ці плани, устаканити ці плани. Для цього мені потрібні активні дії. Зараз. Які помірні дії ти в нього просив? А які активні дії? Туз кубків, ієрофант, трійка жезлів, лицар пентаклів. Ну, дивіться, він в нього просив Дуже емоціонально просив, я не здивуюся, якщо там були і крики, і визги, і тощо. Він просив у нього не просто допомогу, він просив у нього мобілізацію, щось на кшталт цього. Ти, каже, відповідай за те, що ми домовлялися з тобою. Ти ж головний в себе, відповідай за це, ти домовився зі мною. Відповідай, ти повинен зайти, ти повинен просуватися. Трійка жезлів, ти повинен просуватися, не стояти на місці, ти мені обіцяв. Ось. Ти ж нічого не робиш фактично. Ти імітуєш діяльність, ти повільно це робиш. Мені потрібні активні дії. Чи будуть найближчим часом активні дії? То що ж таке? З боку Білорусі. Лукашенка дивитися не буду, тому що я ще в розкладах давно казала, що його вже зламали, там є якась умова, проти якої він не попре. Але він зараз намагався з кимось договоритися, щоб уникнути тої можливості вступити в війну. Ні, значить, не таке питання. Він 30-го бункер не хоче щось сказати. Чисто логіку, якщо підключити, то якщо він об'явить нам війну, то за умовами з картопляником, з драніком, дранік повинен також вступити в цю війну. Розумієте, так? Якщо він об'являє нам війну, ну, для нас нічого не змінюється, любі. Нічого. Правда. Це все нагнітання паніки, розмови. Насправді для нас з вами нічого не змінюється. Ми в війні перебуваємо вже дуже давно. Це зміниться для них. Це зміниться для білорусів, це зміниться для ординців, це зміниться для інших народностей, що біля Росії перебувають. Розумієте? Не для нас. Для нас вже воно йде, йде і буде йти. Нічого не зміниться. Але Путін вважає, що зміниться. Колегіально. Насправді ми з вами дивилися, що тільки погіршиться стан речей. Тепер мені просто цікаво інше. Наприклад, він об'являє війну, що найлогічніший хід. І про що думає?
Правильно мені йде, що якісь документально хочуть об'явити війну колегіальне бункерне задля того, щоб інші країни до себе лояльні, ну, типу, підтягти. Правильно я розумію? Тому що така інформація якась іде, що об'явлення війни це і просувається однією з коаліцій, що об'явила мобілізацію, і це нібито дається як єдиний вихід з цієї ситуації. Що скажете мені ви? Паж кубків, паж жезлів, пажі, шістка пентаклів, маг. І що маг? Трійка кубків. Ну, дійсно, дивіться, він хоче залучити. Тут не випало прям, ну, залізобетонного підтвердження того, що він об'явить війну. Хоча мені здається, що, ну, повинен. Ну, це таке. Карти кажуть про інше. Він хоче, Кремль, за рахунок власної влади долучити союзників, пообіцявши їм, безумовно, якісь і ресурси, і допомогу, шістка монет. Бачите цих пажиків? Це як можна розглядати як мобілізацію. Молоді люди. Люди молоді. Тож, так, можливо, він і не об'явить, але може то буде загальна мобілізація, або він заставить мобілізувати Лукаша. Добре. Чи вдасться здійснити плани бункерного Білорусі? Можливо, мобілізація, можливо, військовий якийсь, ну, виклик, залучення тощо. Що-небудь з цього. П'ятірка пентаклей. Ресурсу нема. Там нема ресурсу, там нема кого залучати. Вісімка кубків. Але просування якесь буде.
Король Пентаклів. Ні. То просування буде то путінські війська. Ну, з території. То путінські війська. Дев'ятка мечів. До чого? Вибір. Страшний суд. Ви знаєте, що я вам скажу? Картопляник ж нажаханий, наляканий, і він не хоче робити вибір. Тут же про картопляника інформація йде. Він не хоче робити вибір, зовсім не хоче робити вибір. Тому що це, він розуміє, це його кінець, страшний суд. Для нього це буде кінцем. Ну, як я і казала, що взагалі-то, якщо Лукаш сунеться на нас і ще й дозволить собі це, то він втратить владу, скажімо так, швидше, ніж міг би. Ось так от. Ну, наскільки це велика загроза, певні просування, наскільки ми захищені? Покажи мені. З нашого боку покажи мені карти. Наскільки ми захищені від цього просування путінських військ або деяких військових Білорусі, бо такі будуть. Наскільки ми захищені від цього? Четвірка мечів, паж мечів, колесо фортуни, королева жезлів. Ми зупинимо їх ще на кордоні. Тут одразу йде зупинка. Рух йде зворотнім боком. Через те, що кордон закритий, через те, що будь-що, наскільки ми захищені, там все стопається. Це карта зупинки. Ми зупиняємо їх, тут якась хитрість є. Я навіть здогадуюсь, що, ну і щось я так знаю, щось і ви, напевно, знаєте. Тут є хитрість, через цю хитрість відбудеться зупинка, котра рух цей, він піде в зворотній бік. Активні дії вже з нашого боку. Тож я не вважала, карти не вважають це загрозою. Карти не вважають це загрозою. Добре, а як це на саму Білорусь то вплине?
Щось не так піде. Ви розумієте, що якось ось є план, так, залучити картопляника. Є план залучити союзні держави. Можливо, це річ про ОДКБ. Є такі плани, але щось іде не так. Зовсім не так. Не так, як хотілося б. До кінця довести це неможливо. Розумієте? Неможливо це довести до кінця. Чомусь. А як на Білорусі це позначиться? Що там буде всередині? Двійка мечів, четвірка кубків, королева мечів, повне невдоволення. Лицар кубків натякають. Тут, якби в Білорусі не було ще такого, знаєте, як зараз в Дагестані, але прям такого зараз мені не показують. Дивіться, в чому справа. Королеву мечів можна розглядати і як просто хвилювання. Але дивіться, перша карта йде двійка мечів. Блокування. Блокування того, що викликає апатію, розпач. Блокування. Йде жінка і лицар кубків. Якщо ми візьмемо символи придворних карт жінки так, та чоловіка, то скоріш мені це нагадує, от як було, коли жінки повиходили, щоб не забирали чоловіків. Ось. Тож я маю на увазі, що буде блокування йти від жінок щодо призову, щодо того, щоб закрити там синів, чоловіків, такого щось. Наскільки серйозно це буде? Вежа. Ієрофант. Вежа Ієрофанту. Луна. Дев'ятка жезлів. Ви знаєте, ось я не знаю, може цим скористатися та Тихановська чи ні, не дивилася, та я не хочу зараз, якщо чесно. Але якісь плани, ось ці таємні плани, так, на інших рівнях, по луні, по місяцю, по ієрофанту, вони будуть зруйновані. Як я і сказала, тоді щось піде не так, щось дуже піде не так. Наскільки це серйозно, по картах три старших аркани. Дуже серйозно. Тут я вже звертаюсь до білорусів, що не підтримують війну, до сябрів білорусів. Ви можете потрапити в дуже таку неприємну заварушку, я скажу так. Три старших аркани, дев'ятка жезлів, тяжке відбиття, тяжкий супротив. Але цей супротив може покласти край пануванню однієї вашої картопляної особи. Тут жінки повинні піднятися. Тут повинні піднятися жінки, знову ж таки, для того, щоб не допустити. Чи будуть жертви? Будуть. Але та це вже і прописано. Ви знаєте, тут я казала те, що деякі події, то, що кажуть карти, вони змінюються через те, що тут приймають участь багато людей. Але змінюються події, котрі не мають фіксованого, важливого, конкретного значення. Ви розумієте, я пояснювала десь в коментах, наприклад, пункт А, пункт Б, початок війни, програш Росії. Так? Початок війни – це те, що можна було прочести, і воно би було. Тут би вже час, він би був такий, скажіть мені, варіювався. Перемога України та поразка Росії – це теж ітог, і це теж вирішено. Ця ситуація ніяким чином, її неможливо змінити, тому що так вже вирішено. Але шлях до цієї ситуації може бути варіативним. Розумієте, так? Тут така сама штука. Тут штука в тому, що по старших арканах, а це взагалі те, що, ну, частіше за все підказка того, що змінити не можна. Тут падає вежа на Ієрофанта, який таємно щось задумував, там заключав, робив. Але шлях до цієї вежі, він різний. Перший триплет підказує, що зупинити це все, нагадую, можуть ось жінка з мечем, яка вступиться за чоловіка. Чи для нас реальна та загроза? Ну, в сенсі того, що чи треба нам боятися ось цього всього? Ні, не треба. Там якось карти кажуть, що все дуже контрольоване, що їх можна зупинити прямо ось одразу. Правильно чи я розумію, що в нас достатньо ресурсів для того, щоб зупинити військо будь-яке, якщо воно піде з боку Білорусі? Чи правильно я це зрозуміла?
Король пентаклів, правосуддя, лицар мечів, дев'ятка монет. Ну, по-перше, карти хочуть сказати, що через це король пентаклів познає правосуддя. Можна так трактувати. По-друге, правосуддя – це все ж таки можливо об'явлення, ну, це документи, це щось, що можна підписувати, казати. Це може бути дійсно, що буде об'явлена або мобілізація, або, може, ну, у них же є договір про співробітництво, ось щось це може злетіти. Але інші карти просто підказують, що навіть якщо трактувати це не як договір, то те, що особа, що піде на нас, вона зазнає справедливості через наші атаки сильні, і в нас тут багато ресурсів. Тобто, чи можемо ми, чи правильно я зрозуміла, що ми дійсно можемо протиставити багато чого? Карти кажуть так, правильно, дійсно. Ще і можемо якось по закону покарати потім. Наприклад. Тож я не бачу і не сенсу лякатися. Вкотре кажу, що страх – це деструктивне відчуття. Що ще? Він його, ну, ми зрозуміли, він з ним спілкувався, щоб той йому допоміг, а не тільки з ним. Він хоче залучити ще й, напевно, ось якісь страни, що, може, його хтось там ще підтримує в ОДКБ, я не знаю. Йому потрібна підтримка Кремлю. Чи отримає Кремль ту підтримку, яку він хоче отримати? От знову він. Дев'ятка кубків, шістка мечів, вісімка жезлів. Щось отримає. Зараз. Паж мечів. А, мобілізації все ж таки. Ну, дивіться, ну, він отримає. Ну, так. Він отримує дослівно від, тут два королі, він дослівно отримує від них, ну, від себе, там, від Кремля, від, можливо, це Лукашенко, можливо, ще хтось, те, що можна чим замилити очі і викликати радість. Ща поясню. Він може отримати, ось, знову ж таки, неоперівшихся хлопців.
М'ясо. Ось і швидко, ось. Для нього важливий критерій швидко отримати. А тут швидко, тут пажики. Це не воїни. Це, ну, ось як то, що посилають зараз. Поки ви бачите все це на відео, і, напевно, вже потрібно зрозуміти, так, що хто вони проти нашої армії? Ніхто. Тож, щось він отримає, але це не буде, це не спеці, це не профі, це, ну, юнці. Як це вплине на ситуацію у війні для України? Пажик жезлів, туз жезлів, ієрофант, сонце. Ну, карти ви бачили. Нічого поганого. Активні дії під керівництвом дуже мудрої особи переведуть нас і наших хлопців, навіть найсамих, може, не професіональних, але ж мобілізованих, так? Наших хлопців. Хоча паж жезлів, давайте я його розкрию, пажика жезлів. Ні, це все ж таки не, це обучений хлопець. Ну, сенс не в тому. Сенс в тому, що це призведе до того, що під мудрим керівництвом оцієї особи, можливо, це Залужний, але на різних напрямах є окремі певні генерали. Так ось, під добрим керівництвом ми йдемо до перемоги і сонце. Це дуже гарна карта. Тож, як воно на нас скажеться, та ж ніяк. Тут на дні колоди мені іще й підказують так, інколи дивлюсь, інколи не дивлюсь, але зараз подивилася. Вісімка жезлів – це прискорено. Може, ще й прискорить нашу перемогу, якщо це все станеться, розумієте? Як я і казала, що був розклад тоді на картопляника, що якщо він це зробить, він нам тільки в плюс піде. Якось так. Тому дивіться, вони зустрілися, він хоче допомоги, він хоче від Лукашенка плацдарм і не тільки, він хоче від нього і допомогу ресурсами, живими ресурсами. І тут треба вже, якщо до цього дійде, якщо картопляник, він намагається викрутитися, він дуже намагається викрутитися.
Але, чесно кажучи, карти кажуть, що щось таке йому не вдасться відійти від чогось. Тож тоді реальний вихід для вас, сябри, це повстати, особливо жінки. Карти кажуть. Ось, і що хотіла. Як ви бачили, у нас є сили на кордонах, щоб це зупинити, і воно позначиться на нас лише прискоренням нашої перемоги. Карти ви бачили самі. <laughs> Ці руки нічого не брали. Ця морда схожа на хом'яка. Ну, якось так. Тож я піду далі відновлюватися. Ось, це ніяк не пов'язано, якщо що, з флюсом. Так просто сталося. Не треба тут нагорожувати цілих веж якихось. Буває таке. Ну, в мене часто. Не знаю, як у вас. У мене все добре. Буду лікуватися. Чекаю ваші лайки. Хоч за це. Шуткую. <clears throat> Вірте в ЗСУ. Не треба боятися. Страх – це деструктивне відчуття. І ви бачили, карти самі кажуть, що на нас воно погано не вплине. Воно погано вплине саме на режим кремльовський та на самого картопляника. Тож вірте в ЗСУ, Україна перемогла. До зустрічі!